Привіт! На зв'язку Елєна Марко, і ми з вами готуємось до травня місяця, місяця металевої змії. І наступні прогнози зараз будемо писати по знаках зодіака і китайського гороскопу. Тільки так нагадую, що ви саме на каналі майстра фен-шуй китайської астрології Елєни Марко. У нас не західна, не джйотіш, у нас суто китайська астрологія, фен-шуй, китайська метафізика. Тому ви повинні знати хоча б рік свого народження або свою карту бацзи, професійний китайський гороскоп, для того, щоб слухати мої прогнози і розуміти, що вас чекає, наприклад, в цьому місяці, наступному і взагалі в рік змії. І так, значить, у нас зараз піде прогноз для бика і тигра. Ми вже трішки говорили в загальному прогнозі. Хто ще не бачив, не чув, можете послухати загальний прогноз і візьмемо знак кролика. І так, хто вперше на моєму каналі і що це за таблиця? Це таблиця літаючих зірок, енергії, фен-шуй, дому чи будь-якого приміщення. Ми беремо річну енергію, комбінуємо її з енергією місяця, який змінюється, да, приносить новий знак, новий елемент. І поєднуємо, по суті, прогноз фен-шуй і прогноз китайської астрології для вас. Ну, звичайно, що це більш загальний прогноз, тому що вам треба знати всю свою карту бацзи, що у вас знаходиться в рокові народження, в який місяць ви народилися, день і годину, знати свій період і знати також, що рік змії дерев'яний для вас несе. У нас рік саме дерев'яної змії, а приходить в травні, з 5 травня за китайським календарем, у нас буде панувати металева змія. Тобто дві змії в травні будуть впливати на нас, на наше здоров'я, на наші події, взагалі на почуття себе, на розвиток, на бізнес, абсолютно на всі сфери життя. І незалежно, де ви живете, ці всі енергії працюють. Отже, починаємо з найгіршого сектору 5-2 саме на травень місяць. Це сектор північний схід. Він у нас є негативний весь 25 рік, там річна енергія п'ятірка. Тобто є 9 літаючих зірок фен-шуй і 5 вважається одна з найгірших у фен-шуй, і діє ця п'ятірка, ця енергія для тих з вас, хто народився під знаком тигра або бика. Тому що саме північний схід – це ваш сектор. На північному сході завжди розміщені знаки тигра і бика. І в місяці травні до вас Приєднається з 5 числа, з 5 травня по 5 червня за китайським календарем. Ми беремо саме китайський календар, не перше число. Про це теж говорила в загальному відео, шукайте нижче на моєму каналі. Можете переслухати, подивитися. І саме з 5 травня буде комбінація на північному сході 5-2. Дуже негативна. Вона дає моменти затримок, захворювання, різних клопотів, проблем, які виникають абсолютно неочікувано, дуже проблематичні ці проблеми, особливо здоров'я треба бикам і тиграм берегти в травні. І якщо ми беремо знак бика, ми говорили в загальному з вами прогнозі, що місяць може пройти легше, ніж для тигра. Чому? Тому що бик є союзником змії, а змія є союзником, партнером, другом для бика в китайській астрології. Якщо в вашій карті бацзи ще є півень, вони створюють трикутник металу. Півень, бик і змія створюють трикутник металу або тригон металу, що він називається. І якщо вам по вашій карті бацзи метал корисний, то ви можете навіть по суті цю комбінацію 5-2 не відчути. Тобто комбінації ось ці енергій – це є простір, це там, де ви живете. І дуже важливо знати вхідні двері, тобто де вони у вас розміщені, на який географічний сектор відкривається. Якщо, незалежно навіть, чи народились ви в рік бика чи тигра, але ваші вхідні двері відкриваються на північний схід, і ви це знаєте, ви це виміряли компасом в телефоні, не обов'язково мати компас Лопань, компас феншуй професійний сьогодні, щоб практикувати мистецтво феншуй. Сьогодні є компас у будь-якому телефоні. І ви знаєте, виміряли, що градуси виходять вхідних дверей на північний схід, місяць буде складний 5-2. Вони в цілому для сім'ї, для родини, в незалежності від знаку зодіака, принесуть проблеми. 5-2 дуже негативна комбінація, 5-5, 5-9, 5-7. Це тяжкі комбінації, зараз вони дуже негативні в дев'ятому періоді. Який захист? Тобто, ще раз, бики дерев'яні, це 1985 рік, ви дерево інь на бикові. Що ще буде відбуватися, крім того, що бики візьмуть на себе цю негативну комбінацію 5-2 в травні 25-го року, вас ще чекає зіткнення дерева інь з металом інь, тому що в нас металева змія прийде, метал інь на змії в травні, а ви дерево інь на бикові, це 85-й рік, 75-й рік народження, перепровіряйте свою карту, відкривайте. І дерево інь завжди йде в конфлікт з металом інь. Це ніби як малий метал зрубує, контролює мале дерево. Тому що у нас є ще у китайській астрології велике дерево, це дерево ян і великий метал, метал ян. Але <laughs> ми саме зараз говоримо про інські елементи, тому що в нас приходить інський місяць, Метал інь на змії. Це інь над інь, метал інь над вогнем буде в травні. Значить, таке зіткнення <clears throat> може бути негативним, може бути позитивним, залежить від того, чи корисно вам дерево і метал по карті, або один із компонентів метал чи дерево. І зіткнення не є завжди дуже там небезпечним, воно навіть є завжди легшим, ніж злиття. І це факт. Іноді зіткнення воно дає поштовхи, нові ідеї і допомагає вирішити ті чи інші проблеми з більшим ентузіазмом, з поривом, з вірою. Тому <clears throat> іноді зіткнення, дуже люди бояться зіткнень <laughs> в бацзі, насправді більше треба боятися злиття, тому що злиття дає третій компонент для вашої карти. Третій компонент, ну, мається на увазі елемент якийсь з п'яти, який може дуже негативно дисбалансувати вашу карту бацзи чи період, і підуть негативні події. Тому, якщо народилися в рік дерев'яного бика, багато змін буде в плані роботи, переміщень, в колективі, з людьми, також по здоров'ю. Однозначно, це органи дихання, це таке зіткнення може дати проблеми з волоссям, з зубами. Таке зіткнення може дати проблеми зі спиною, болі в спині, поясниці, взагалі хребет, трапеція, шия. Можуть бути якісь навіть аварійні ситуації, зіткнення, переломи, ушкодження, ушиби, скажімо, там десь на тренуваннях, на спорті, в автомобілі, вдома, порізи навіть певні, можливо, якісь хірургічні втручання. Це або косметологія, або хірургія, ось, або лікування в стоматолога, дерево інь з металом інь пробій дає. І, ну, в основному жінки можуть відчути проблеми з нігтями, з волоссям, а більше зі шкірою, а навіть алергічні реакції можуть виникнути. Все-таки в нас травень-літо вже буде, перший місяць літа за китайським календарем, але металева змія, вона дуже часто несе алергени, часто несе проблеми з диханням, з органами дихання і кишковим трактом. На ці, взагалі всім нам, на ці всі питання по здоров'ю, органи, системи потрібно звернути увагу у травні місяці, але саме дерев'яним бикам найбільше. Ну і комбінація 5-2 дуже погано діє на здоров'я. Бажано чекап зробити, перевірити організм, здати аналізи, носити захисні талісмани. Нагадую, що я їх багато підбирала на 25 рік, хто був на індивідуальному прогнозі, і в інстаграмі є, і в телеграмі в мене опис є, як захиститись від п'ятірки і двійки. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, шукайте, читайте. Ось.
Тому що захист є, тобто це талісмани або певні браслети бусини дзі, які підбираються. Ось, і в мене є феншуй-магазин, ви можете замовити ці талісмани. І вони потрібні вам будуть завжди, з місяця на місяць, з року на рік. Ви їх змінюєте, очищаєте, оновлюєте і знаєте, в який вам рік або місяць носити ті чи інші талісмани біля себе, щоб символічно захиститись від негативної енергії. Ось тому проти 5-2 у нас іде пагода п'яти стихій, варджа, брелок або варджа, такий символ захисний, розмістити на північному сході варто і поставити солевий, скажімо, настій, да, або сіль, вода, монети, тобто це солевий розчин. Як його робити? В мене є в телеграм-каналі навіть допис. Переходьте, тут нижче під відео даю посилання і на свою платформу навчальну, і на телеграм. В тексті, в описі цього відео або в коментарях. Шукайте, переходьте, підписуйтесь на канали, де є інформація, що таке солевий засіб феншуй проти негативної комбінації 5-2 або взагалі проти п'ятірки, проти двійки. Як він робиться, для чого, як очистити енергетику дому. Ну і, звичайно, носимо біля себе картку п'яти стихій, брелок п'яти стихій, бики і тигри, весь травень місяць. І, звичайно, пагода п'яти стихій є найпотужнішим захистом від п'ятірки жовтої, від двійки. Ставимо пагоду п'яти на північному сході, вона у вас там повинна весь рік знаходитися, в рік змії до 4 лютого 26 року. Ну і плюс маєте носити біля себе, особливо в травні, бики й тигри. Ну і досить проблемний рік, не рік, а місяць у вогняних тигрів, якщо ви народилися 86-го року. Значить, чому так? Тому що вогонь ян об'єднується з металом інь, об'єднується у воду. Якщо ви народились 86-го року, крім того, що ви представляєте вогняного тигра за цим роком китайському, взагалі астрологія китайській, приходить металева змія. Тобто, дивіться, вогняний тигр, вже два елемента, вогонь і дерево. Приходить металева змія, третій компонент, метал додається, ну і змія з тигром – це напівкомбінація вогняного покарання, дуже небезпечна, небезпечна штука. Ось, і це дійсно дуже треба остерігатися вогню, війни, взагалі все, що пов'язане з вогнем, зброєю, з вибухами, тиграм у травні місяці. Тобто ви будете задіяні десь вогнем.
І також з'явиться ще один компонент, тобто вогонь ян у нас завжди об'єднується з металом інь, тобто на 30 днів китайського календаря з 5 травня по 5 червня ви, тигри, вогняні, хто народився 86-го року, вогонь ян, ваш верхній ієрогліф в карті бацзи, буде об'єднуватися з місяцем металевої змії, тобто з металом інь у воду. І вам потрібно розуміти по вашій карті бацзи, що представляє для вас вода, яка це сфера: фінанси, здоров'я, відносини, бізнес, робота, самовираження, діти, подорожі, переміщення, нерухомість. Що це для вас означає, ця вода? Тобто дуже багато включиться стихій одночасно, і це не може не принести якихось подій, ситуацій в житті. Однозначно щось відбудеться. Позитивне чи негативне залежить від вашої карти, від вашого періоду, від того, де ви живете, чим займаєтесь, як мислите і взагалі, яка ваша зараз удача в житті. Тому що слово удача в китайській астрології фен-шуй – це дуже важливе значення. Везе вам зараз, не везе, який період. Якщо людині зараз важкий період, а ще й приходить негативна енергія там по місяцю, ну, щось може відбутися негативне. Тобто накладається дуже багато моментів. Тому почули тигри і бики свій прогноз, <clears throat> фіксуйте, ставте лайки, діліться цим відео, якщо у вас хтось з рідних, близьких народився в рік бика або тигра. Захищайтеся, якщо вірите в талісмани фен-шуй, інструменти фен-шуй, використовуйте, звичайно, вдома, біля себе. Власна обережність, обдуманість, планування, любов до себе, любов до свого здоров'я, тому що 5-2 саме сильно вдаряє по здоров'ю. Ця комбінація, тому тигри і бики можете хворіти в травні, тому вже розпочніть роботу над своїм здоров'ям в цих декілька, там у нас тиждень-півтора лишився, да, чи 10 днів до старту металевої змії, до травня. Ось такий прогноз на зв'язку. Залишайтесь на моєму каналі і вивчайте китайську астрологію та фен-шуй.